З вами я, ваша Мирославочка. І сьогодні в прямому ефірі в мене в Інстаграм і в Фейсбук ми проведемо розпаковочку. Це посилочка не моя, моєї консультантки і моєї іншої консультантки. Ми зібрали все в одну посилку. І зараз ми подивимося, що вони замовили, мої дорогі сусіди. Посилочка прийшла на поштомат. Щоб переходила на поштомат, має бути передоплата на постійно. Привіт-привіт, Мирослава. Передоплата має бути. І, відповідно, оскільки це останній тиждень ось цього неймовірно крутезного каталогу, то в останній тиждень немає накладного платежа, є тільки передоплата взагалі. Тому, якщо ви, наприклад, не маєте електронних грошей, тільки готівку, то вам треба робити замовлення в перші три тижні. Якщо ви маєте готівку, то ви можете робити впродовж, тобто електронні гроші, впродовж цілого каталогу. І бажано оплачувати наперед. Чому бажано оплачувати наперед? Тому що це дешевше. Тому що Укрпошта і Нова пошта за це бере послуги, свої послуги. Наприклад, це вам буде обійдеться двадцять гривень плюс два відсотки від вашої суми замовлення, тому вигідно оплачувати наперед. Це накладна моєї Віри. Вірочка, це твоя накладна, і тут Улянкіна теж входить два товари. Забираємо. Так, зразу дивимося, зараз я забула кому що. Так, подивлюся, кому що, кому що, кому що. Ага. Спочатку візьму Ульяну. Так, Улянка замовила, у нас була акція, коли ви берете один товар, то інший зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків. То один товар взяла Уляночка. Привіт-привіт, привіт-привіт. І ось така тональна основа, дуже вона така сильне таке нанесення, дуже такий гарний е, такий дає макіяж, тобто дуже гарне перекриття. Так, Уляночка, з твого дозволу, акуратненько розпакую, покажу, як вона виглядає. Це номер два. Уляна цією тональною основою користується вже дуже давно, вона вже їх, напевно, мала чотири штуки, якщо не більше. Ось так, foundation. Ось так дуже е, круто. Це Алекс, Алекс, Алексавієн, Париж. Це дуже якісна косметика. Вона Виготовляється в Італії. Бачите, це італійська косметика. І, відповідно, від моменту відкриття ось цієї дуже сильної foundation, тобто такої дуже гарного перекриття, дванадцять місяців можна користуватися. Якщо відкрили і більше дванадцяти місяців, то, відповідно, для того, щоб захистити свою шкіру від висипань, від почервонінь і від алергії, треба викидати, тому що це прострочений товар. Це так, як з'їсти щось прострочене, що у нас відбудеться з нашим шлунком, якщо ми прострочене з'їмо, так само з нашою шкірою. Якщо ми використовуємо товар на свою шкіру прострочене, вона так само викидає все необхідне з себе прищиками, пігментацією, куперозом. Потім говорять, в мене така шкіра, що з нею робити? Треба потім доглядати, досить великий догляд, щоб відновити ось таке пошкодження, якщо ми користуємося простроченими товарами. Тому пам'ятайте, на кожному товарі є ось така кришечка. Так, покажу спочатку в Інстаграм, бачите, тут пише. І Фейсбук. дванадцять місяців. Дивимося від моменту відкриття. І е, запам'ятовуємо, і що саме головне в цій е, тональній основі, яка дуже сильно перекриває, ще раз наголошу, тридцять п'ять відсотків ес пе еф. Привіт, привіт, Олічка. Е, що це означає тридцять п'ять ес пе еф? Що ви можете на сонці е, знаходитися чотири години, якщо я не помиляюся. Чим вищий ес пе еф, тим довше перебування можливо на сонці, не треба поновлювати в прямому сонці, поновлювати е, тональну основу чи захист від сонця ще раз. Тобто, якщо маленький ес пе еф, то менший період перебування на сонці. Ось Улянка таке замовила. Ось цей е, такий у нас є дуже класний, у мене така рожевенька, це є ванілька, е, смачний, апетитний, е, пів, е, п'ятсот мілілітрів, під пів літри. <laughs> Ось такого класного гелю з перламутром е, для душу. Тому, Уляночка, зараз я тобі задзвоню і віддам твоє замовлення. А зараз ще ці три дні, п'ятниця, субота, неділя, поки діє ось цей каталог, ви маєте можливість собі придбати всі, абсолютно всі товари зі знижкою сорок три відсотки при умові, якщо ви пройдете реєстрацію. Тобто проходьте, пишіть мені в приват, телефонуйте, заходьте в мій дисконт-бот в шапці профілю. В дисконт-боті це такий додаток, де є абсолютно все, що потрібно, щоб зробити замовлення. Там показує, яка знижка на сьогоднішній день, показує каталог. Завжди йде таке пояснення, які акції, як з ними користатися, тому додавайтеся в дисконт-бот, щоб бути всього в курсі, і відповідно там завжди під кнопочкою каталог є свіжий каталог, який ви можете переглянути, тому що через три дні буде діяти ось такий мега класний каталог три роки компанії Livesta. І двадцять шостого квітня буде рівно три роки, як я пройшла реєстрацію в свою компанію Livesta, і дуже радію, що я прийняла таке правильне, правильне рішення. І тут на бекавері, дивіться, який класний буде товар. Тут на зубні пасти зараз вам покажу.
Віра замовила, а тут в нас буде така серія по догляду за обличчям. Тобто це на основі муцину равлика, це тонер, такий тонік, і гель для вмивання. Гель для вмивання більше рекомендую для жирної шкіри або комбінованої. От. І так, замовлення нашої Вірочки. Віра замовила собі на мінус п'ятдесят цю тональну основу, теж номер чотири, оскільки в неї така смугла шкіра. І там є три відтінки, здається, Міс ту Мі, такий бренд. Зараз акуратненько відкрию, тому що це не моя. І в тій тональній основі двадцять відсотків ес пе еф, тобто чуть-чуть нижчий ес пе еф, ніж в Alix Avien Foundation тональної основи, яка перекриває. Ось такий, ось така тональна основа, воно дуже круто, що тут, бачите, там йде таким тюбиком, що видавлюється, тут воно під поршнем, воно протягується до останньої каплі. Так ви натискаєте собі, і воно підтягується, підтягується, підтягується до самої гори, тобто до самої останньої крапельки. Ось такий, ось така, така темна під смуглу шкіру тональна основа ес пе еф двадцять, це дуже важливо на літо для захисту шкіри, наприклад, якщо у вас купероз, чи у вас, наприклад, пігментація йде від сонця, це саме те, що треба, тому що не треба докупляти додаткових кремів для захисту шкіри обличчя. Ось тут вже є наші тональні основи, такі. Це Ірочка її замовила, Віра, з тридцять мілілітрів. З п'ятдесят відсотків знижки, бо була така акція. Також вона ще замовила з п'ятдесят відсотків знижки ось такий е, мега крутий крем італійський Aspersina Detox. Е, дуже крута серія, дуже всім рекомендую. Я сам, сама почала нею користуватися. Е, це просто дуже під враженням. Ну, ціна, звісно, е, ну, якби відповідає якості, тому що зі знижкою п'ятдесят відсотків Вірі цей крем вийшов п'ятсот гривень. Зараз, якщо ви пройдете реєстрацію, то у вас буде сорок три відсотки знижки на ось цей крем італійський Aspersina Detox, тобто таке очищення п'ятдесят мілілітрів, і з моменту відкриття цього кремчика чотири місяці. Ось тут так само дивитеся собі така кришечка відкриття, тобто якщо його розкоркувати зараз, якби я розкоркувала, не знаю, коли Віра почне хотіти ним користуватися, то рівно від моменту потрапляння кисню в цей мега класний Aspersina бренд. Дуже радію, що в нас з'явився такий мега ексклюзивний, дорогий, такий якісний Скляна коробочка Нелічка, привіт, Олічка, привіт. Ось такий дуже крута серія, вона є на основі муцину равлика. Мені більше на муцині равлика подобається, тому що там дев'яносто відсотків муцину равлика, не замінник, не алантоїн, а саме муцин равлика, який відживлює, заживлює, відновлює, регенерує, тобто прям, прям все-все-все. Єдиний недолік є все ж таки. Привіт, привіт, Оксаночка, що якщо, наприклад, ви купляєте там дев'яносто відсотків муцину равлика, то ваше обличчя буде трі-, трішечки липнути. Тому ви маєте до цього бути готовими. І це такий кремчик, який робить такий детокс, тобто таке очищення. Ви можете замовляти його. Зараз, якщо ви зареєструєтеся до мене в команду, у вас буде сорок три відсотки. Пам'ятайте, абсолютно на всі товари, які ви собі оберете. Також Вірочка собі вибрала об'єм великий, вона захотіла великі об'ємні вії. Місто Мі, там дуже така велика гарна щіточка для великих гарних очей. Так, можливо, я її не відкрию, тому що не маю чим відкрити, і щоб не пошкодити коробочку, не буду відкривати. Якщо хочете, в мене є показано, як вона виглядає, так, щоб я не, не відкрию без, може, ножичком. Як вона виглядає, відкривати все одно щіточку не буду, у мене є вона на фото відкрита, якщо хтось хоче подивитися, їх там чотири є. Для об'єму, для видовження, об'єм і видовження. Так, що воно так не хоче? Є, акуратно. Так, є. Покажу, як вона виглядає. Ось така, така корівка. <laughs> Така дуже гарна, і в неї така прям об'ємна, кругла, велика така туш. Вона підійде для великих очей, таких як в мене. І вона зробить вам дуже величезні, гарні, великі вії. Якщо у вас малюсінькі очка, то вам такої туші не можна. Вам треба іншу туш. Якщо комусь потрібна порада, для, щоб вибрати туш, звертайтеся, я з задоволенням вам допоможу. Ось така велика, зараз скажу об'єм. Тут ще треба дивитися на об'єм теж, тому що від об'єму теж залежить. дев'ять мілілітрів. Тобто це дуже тут багато, дев'ять мілілітрів, деколи роблять велику упаковочку е, туші, а там три мілілітри. Тому тут дев'ять мілілітрів вам її вистачить взагалі-то півроку з моменту розпакування можна. Дивлюся там, тут теж півроку з моменту розпакування можна користуватися. Пізніше бажано викидати, щоб у вас не було, як це називається, ячмінь, і не сльозилися очі, і зір зберігся довше, тому що це вже буде як, ну, не, не корисно. Привіт-привіт. Привіт, Іваночка, не корисно для ваших вій, для ваших очей. Тому в цілях зберегти добрий якісний зір треба користуватися по терміну зберігання. А це від моменту першого використання цієї туші наносення має пройти шість місяців. Тобто ви маєте ці дев'ять мілілітрів використати за шість місяців. Вона така дуже така мега, мега велика, так? І з, з бекаверу, з останньої сторіночки, Віра вибрала собі нашу зубну пасту відбілюючу. Тобто це ваші зуби реально, якщо навіть камінці є, вона очистить ваші камінці. Тут великий об'єм, вона зараз дуже гарну ціну, тому що без акції вона коштує сто шістдесят гривень. Якщо ви реєструєтеся, за вас спрацьовує сорок три відсотки, але якщо ви берете хоча б один товар з каталогу, то ця зубна паста вам буде по ціні мінус вісімдесят дев'ять гривень, мінус ваша знижка. Це от так з бекавером. І Вірочка взяла собі в таку вигідну ціну, оскільки вона взяла лише один товар з каталогу, а все решта подарунки, то їй вийшла одна зубна паста. Це вже все. І це Вірі в подарок, абсолютно в подарок, оскільки вона зареєструвалася в минулому каталозі. І в неї був кешбек двісті з чимось гривень, двісті шістдесят чи що, не пам'ятаю. І ось цей е, кондиціонер для волосся, е, реконструктор, кондиціонер-реконструктор, їй абсолютно безкоштовно прийшов. Тобто вона собі вибрала товар. Тобто, коли ви реєструєтеся до мене в команду, ви, наприклад, в перший період робите замовлення, і у вас накопичується двадцять відсотків від ваших сум, всіх сум, які ви зробите в перший період співпраці, двадцять відсотків кешбеку, який ви можете забрати в наступному періоді замовлення, в наступний каталог. Наприклад, якщо реєструєтеся зараз в четвертому, робите замовлення, наприклад, на тисячу гривень, тобто двадцять відсотків тисячі гривень – це буде двісті гривень. На двісті гривень в четвертому каталозі, той, що буде вже з понеділка, ви можете собі взяти будь-який товар від двохсот гривень і більше. Тобто ви можете собі масочки набрати, тобто багато товарів на двісті гривень або якийсь, наприклад, за триста гривень і доплатити сто гривень, розумієте? Тобто Вірі був оцей кондиціонер в подаруночок Панорама. Дуже класний такий бренд Панорама турецький. Я маю, це реконструктор, я маю відновлення, маску і маску, і що я ще маю? А, і шампунь. Маску і шампунь я собі взяла. Досить гарний, дуже гарно працює. Маска неймовірно гладке волосся робить. Просто дуже вражена, але завжди буду повторяти, що немає рівних масці і шампуням від нашого бренду THALIA Актен. Тобто це, ну, для мене особисто це вищий рівень, тому що маска і шампуні від Актену THALIA – це щось, яке не повторяється. Це, ну, якби багато дуже позитивних відгуків, тут теж воно дуже гарно відновлює, реконструює волосся, воно прям таке дуже доглянуте. Але якщо би, наприклад, вибирати між тим і між тим, я все ж таки завжди буду вертатися до Талії Актену. Ось такий подаруночок на двадцять відсотків кешбеку взяла собі Віра. Тому ваші замовлення є, мої дорогі консультанти. <laughs> Зараз я вам зателефоную, щоб ви могли до мене забігти і забрати своє подвійне замовлення в одній коробочці, та, щоб не платити за доставку. <laughs> Щоб не платити за доставку, щоб ви, тому що вже коли, ну, наступний період співпраці, перший період, коли ви реєструєтеся, у вас абсолютно безкоштовні доставки на всі ваші замовлення, навіть якщо ви візьмете одну туш. Так? Туш чи там тональну основу, ну будь-яке, чи помадку, чи блиск, тобто ви собі можете кожен день навіть замовляти туш, потім помаду, потім гель, потім шампунь, потім кондиціонер кожен день, і вам абсолютно безкоштовно в перший період вашої співпраці доставка. А вже в наступному каталозі, щоб отримати безкоштовну доставку, щоб компанія за вас заплатила за цю доставку, вам треба зробити, виконати умову, яку поставила компанія. Компанія ставить вимогу зробити замовлення Укрпоштою на вісімсот гривень, новою поштою на тисячу двісті гривень. І, власне, тут було більше на тисячу двісті гривень, так, що там по накладній? Ніби накладній. І по накладній тут було тисяча шістсот шістдесят три гривні п'ятдесят шість копійок. Але якби дівчата не уклали, не зареєструвалися і не мали знижки, то би вони заплатили три тисячі чотириста сімдесят три гривні. Уявляєте, яка різниця? Тобто, якщо, наприклад, продати цей товар, то ви заробляєте навіть більше, ніж п'ятдесят відсотків від суми замовлення. Тобто, таке, таке дуже гарна така можливість продавати наш товар на площадках різних онлайн і заробляти собі різницю між каталогом і, там, наприклад, на якимось інтернет-площадках, чи на Інстаграм, чи Фейсбук, чи Пром, чи так далі, на будь-якій площадці, чи своєму інтернет-магазині, і мати можливість заробляти на різниці, тому що у нас дуже багато різних знижок, акцій, подарунків, і можна на продажах гарно заробити. А в нас так само і є ще один мега класний бізнес, за яким я працюю, це такий другий вид, це коли ви запрошуєте в команду людей. Люди мають можливість собі робити покупки зі знижками або почати працювати так, як ви. І за те, що ви рекомендуєте цей товар, рекомендуєте інтернет-магазин Лівеста, Вам компанія платить за це гроші. І якщо, наприклад, ви запросили сорок людей, які зробили по сто балів, то вам компанія за це заплатить в кінці каталогу двадцять дві тисячі гривень. Як ви думаєте, вигідно? <laughs> Я думаю, вигідно. Тому чекаю вас до себе в команду, дарую для роботи онлайн чат-бот, який буде допомагати вам в роботі. Це така автоматизована система, яка буде допомагати вам в опрацюванні ваших лідів, в опрацюванні вашої цільової аудиторії. Це вам полегшить роботу, тому чекаю в команду всіх, хто хоче просто купляти зі знижками, всі, хто хоче спробувати почати продавати онлайн і заробляти на різниці між товаром, і ті, хто хоче будувати разом зі мною бізнес, так як я це роблю, запрошувати в команду людей, будувати свою величезну структуру. І для цього я дарую вам наш чат-бот, автоматизовану рекрутингову воронку, ну і відповідно на нашому сайті ей ар ес біз точка ю а, на нашій площадці в Гуглі, місце для того, щоб ви мали безкоштовний трафік з Гугла, коли людина шукає, наприклад, до кого зареєструватися або в кого купити продукцію. Привіт, привіт, Раїсія. Тому ось такі інструменти для роботи я даю для тих, хто хоче працювати онлайн, наголошую, тому що офлайн інші методи, онлайн ось такі подарунки даю для команди. Тому чекаю вас в команді. Чат-бот в мене прикріплений в шапці профілю, що в Інстаграм, що в Фейсбуці. В Фейсбуці в мене воронка на вебінар прикріплена, який відбувається кожного вівторка в дев'ятнадцять нуль нуль, то запрошую вас на вебінар. Вівторок на дев'ятнадцять нуль нуль воронка закріплена і тут, тому що в Фейсбуці є можливість закріпити тільки одне посилання, а в Інстаграмі є можливість п'ять посилань, то в Інстаграмі є посилання на п'ять моїх воронок, на п'ять моїх чат-ботів, тобто на вебінарне воронка запрошення на вебінар, також онлайн-бізнес за один день ви можете дізнатися з трьох відео, як швидко і легко за один день можна розпочати свій бізнес. І вебінарна воронка для мережевиків, які шукають собі автоматизовану рекрутингову систему, і також для тих, хто хоче користатися зі знижок, це дисконт-бот, який ви заходите, і там є все необхідне, коли вам сповіщають про всі акції, знижки, про каталог, про товар, який товар, вигоди і так далі. Тому ви собі вибираєте, по якій воронці ви хочете прийти. І е, чекаю вас в своїй команді, чекаю з вами, щоб ви могли, е, мали можливість е, приєднатися до такого класного б'юті-бізнесу, який мені дуже подобається. Я просто лайтую від такої можливості працювати і онлайн, тобто там, де тобі комфортно і зручно, і працювати е, з можливістю стільки, скільки я хочу і стільки, скільки я хочу заробляти. Тому це дуже гарна пропозиція, скористайтеся з нею, не пропустіть такої можливості. А наразі всіх обнімаю, цілую. <laughs> Дякую, що ви зі мною були. Мені було дуже приємно, що ви мене переглядали. З вами була я, ваша Мирославочка. Цьом-цьом. Пока-пока.